Була придбана на металобазі ось така подушка. Вирішили зробити пневмодомкрат. Для того потрібна профільна труба 40 на 40, 15 труба, кран та бистросйом. Коли будете зварювати місця сварки, не забувайте відразу охолоджувати. Характеристики домкрата: мінімальна висота 12 см, максимальна вийшла 45. Цей домкрат у нас є без направляючого штока, але вийшов він доволі все одно устойчивий із-за своєї ширини. Ну, тут головне правило виставляти його по центру. Ну, звісно, чим більший в ньому тиск, тим надійніше він буде стояти, але при використанні не забувайте використовувати триногу. На відео зображена ось його робота. Одним махом, можна сказати, підняв ікса. Міняй резину, роби що хочеш.